Коротше, давним-давно Warner Brothers дає цьому челіку можливість зняти свій фільм. Можливість профінансувати це предприятие дали цим додікам, і в фільм вони яким змогли затащити вічно бігущого чела під назвою Том Круз. Побігавши, попригавши на зйомочній площадці, у них вийшло оце чудо-юдо, яке особо не вистрілило, але відбилося хоча б плюс. І отак на світ появився На межі майбутнього.
Кожен день, немов останній, кожен крок — дорога в бездну, життя людей — випробування.
Фільм починається з нарізки прямих ефірів, в яких показується, як інопланетяни дістались нашої планети.
Це ціла серія вибухів. Глядачі повідомляють про яскраві спалахи та оранжеве світло в небі.
Ні, серйозно, вони реально просто показали кадри з падіння Челябинського метеорита. Коротше, наш піздабол пропагандист Вова їде до генерала Агаса виповняти його прикази, але приказом генерала Агаса оказалося чуть не те, що він хотів. Коротше, генерал не хоче получати пізд від громади, тому він відправляє його на фронт позаписувати відосики для Т В. І зрозуміло, він відмовляється, тому що привик піздіть мікрофон. І Вова почав шантажувати генерала Агаса.
Заарештувати його.
Що? Через пару секунд хуйового спідрана від Тома Круза він просипається на мішках на воєнній базі, де його зразу зустрічає сержант Фаррелл. Вова зразу розуміє, що йому треба валити, тому просить себе відвести до телефону. І його відвели, але не до телефону. І тут він зрозумів: наїбали наїбщика. Його добровільно насильно відправляють до загону Джей, і ми переключаємось на наступний день. Наших чудиків почали готувати до операції Франції. Вову почали одягати в екзокостюм, і тут у мене появилося одне питання. Тобто воєнні захотіли більше прокачати піхоту, чим, ну не знаю, дрони, гранати, зброю, блядь, дальнього пораження. Ну, але не важно, тому що Вова питається наступне.
А де запобіжник?
Хто ж тобі скаже?
Так, сержант Фаррелл сказав всім, що він був дезертиром.
Рядовий Кейдж дезертир.
І це, можливо, вплинуло на його думку. Але, блядь, показати, де знаходиться запобіжник, він не може. Далі нам показують Ріту, яку розкрутили після перемоги в Вірденії. На що вони, правда, наганяли саспенс, якщо ми і так знаємо, хто це. Ну, коротше, наші дотики вилітають. Я, правда, не експерт в авіації, але чи можна летіти один до одного так близько? По-моєму, інспектор по безпеці сказав щось подібне.
Вообще похую. Вообще похуй. Абсолютно.
Коротше, вони долітають до Франції, і от ніжданчик.
Чё, народ, погнали нахуй! Ёбаный в рот!
Это было близко!
Рядовий Кейдж! Ти куди зібрався? Ти ще не звершив подвиг!
Ты ебанутый! Ты болен, на!
Що за чорт? Вони ж не повинні знати про нас.
А може, це із-за того, що ви говорили про це відкрито в новинах? Невже ви не думали, що у інопланетян є якийсь свій варіант Google Translate? Після цього на загін нападають, і по класиці жанру виживає тільки головний герой. Після цього Вова, згадавши одного філософа,
Это взрыв!
після чого заїбашив міміка, що зробити не зміг цілий блядь загін. І Вова через його кров получає можливість переживати день заново. Питання з'являється після того, як знається, що час перезапускається після смерті Альфи, тобто того міміка, якого Вова. І Омега, головна серед міміків, не змогла розібратись, хто зміг отримати можливість. Але головне те, що можливість зникає у людини, якщо вона втратить багато крові. І коли до Вови цю можливість використовувала та ж сама Ріта спочатку, то Омега так і не змогла догадатись просто не випускати Альф на поле бою. Вова, сильно з*** переживати одну і ту саму, на щось починає спасати Ріту.
Ну на!
Ріта, помітивши те, що Вова не глядя бачить міміків, розуміє, що він, так як і вона, отримав можливість, і замість того, щоб просто відійти від гелікоптера і все йому розказати, вона робить це.
Знайди мене, коли прокинешся.
Хуй ти кричиш? Просто підійди і все нормально скажи. Коротше, Вова з бази знаходить її, і вона на пару з зварщиком Мішою розказує, що і до чого. Почекайте, вони що, намалювали три де, три де модель Омеги, судячи тільки по видінням? Як це відбувалось взагалі? І якщо Ріта після кожної травми його вбиває, то хто вбивав її? Ну коротше, Вова получає видіння про знаходження Омеги і починає разом з Рітою проходити пляж, хоча він міг легко з бази, і то там показували, що він спокійно виходить при тому, що він дезертир. Коротше, вони виходять з пляжу і виїжджають на машині. Бензин закінчується, і вони йдуть пішком. І чому Вова не взяв додаткових акумуляторів, коли знав, що біля дому сидять знає скільки міміків? Присвятий рандом дає їм вертоліт, і попри всі застереження Вови, Ріта лізе в гелікоптер.
Тобто злетіти зможу, а приземляюсь ще не дуже.
Як він може тренувати посадку, якщо на вертоліт нападають міміки, за його ж словами? Коротше, до кінця з**авшись, він веде в одиночку до дамби. Хоча мав би взяти Ріту, я знаю, що там драма, але лишня допомога не завадила б. Там його чекає сама хуйова засада в історії, і на нього нападає лише одна альфа і рядовий. І замість того, щоб відірвати йому ноги, вони нанесли пару царапин і почали чекати, поки він стече кров'ю. Зрозуміло, він перезагружає день. Розстроєний, що його...
Наебали.
Він іде до Ріти, і оказується, що зварщик Міша колись получав велике фінансування від того, що вивчав міміків, і розробив штуку, яка може узнати справжнє місцезнаходження Омеги, і вона зберігається в тому самому кабінеті генерала Агаса. Коротше, вони пробираються в кабінет і добиваються від Агаса магічного шприца. Я не про той. Але є нюанс, потрібна жива альфа, але Вова з цим справляється і заміняє її. Але генерал і робить засаду. Коротше, в суматосі він вколює цю штуку і розуміє, що альфа знаходиться в...
Парижі.
а саме в Луврі. Коротше, їх доганяють, і Вова втрачає кров разом з тим можливість. Далі він разом з Рітою втікає із госпіталю і переконує загін Джей, що від них залежить майбутнє планети.
Він каже, що тебе звати не Форд. Каже, Форд то твій друг, який загинув у бою у перший же день. А ти став на його місце і надсилаєш платню його сім'ї.
Але як він взнав цю інформацію, ми так і не взнаємо. Вони викрадають... <laughs> Вони викрадають цілий вертоліт. Буквально цілий вертоліт. Цілий загін. І ніхто, ніхто до ранку цього не помітив. Міміки починають обстрілювати вертоліт, і він падає, майже всі якимось живають. І оскільки їм треба добратися до Лувру, вони їдуть, їдуть на вертольоті до нього.
Устроим гонку.
Два смертники вбивають міміків.
Ми перемогли черепашок ніндзя. І потрапили. І потрапили до них.
І при зупинці в живих остаються тільки Вова і Ріта, які продемонстрували всі чудеса стійкості людського тіла.
Коротше, Ріта ціною життя відволікає Альфу, і Вова ниряє до Омеги і взриває її, після чого за всіма стандартами понамирають і всі решта міміків. І Вова просипається у вертольоті на самому початку фільму, після чого заявляють наступне.
Сьогодні вдосвіта стався великий викид енергії у Парижі. Нам невідомо, що це означає, але внаслідок цього ворог цілковито втратив здатність протистояти нам. Що йдемо до перемоги.
І це є сюжетною дирою, адже як Омега могла померти в минулому, коли померла в майбутньому, після чого нам показують тітри під музику. А оскільки на Ютубі вона під авторським правом, то просто скажу, що це Love Me Again. І що я можу сказати про фільм? Що він який динамічний, тому що іде тільки час п'ятдесят, і все рівно тобі не надоїдає його передивлятися. Кому як не мені про це знати. Сюжет цікавий, хоч містами нелогічний, але в принципі на це очі можна закрити. От такий от у нас містами крінжовий відосик у нас вийшов. І тут я думаю на рахунок того, щоб поміняти подачу на цьому каналі. Тому наступний ролик, якщо він і вийде три місяці, то буде, можливо, чуть-чуть іншим. Але ладно. Всім пока, надіюсь, ви не здохли від крінжа.